Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити нове комплекту ігру під назвою Dino Wars. І, до речі, я в цій ігрі виграв ВЛ. Дивіться, ось така ігра в нас. Такий у нас і офіційний Discord цієї ігри. Зараз можна виграти ВЛ до 31 січня. Виповнюю, пишучи в чаті. В чаті пишучи в Україні тут про команду, про криптовалюту, все, що ви пишете, можете виграти ВЛ. Ось вам меми створюєте. Такі меми у нас в картинках. Малюєте. До речі, я, щоб виграти ВЛ, мені прийшлось зробити 3 малюнки намалювати, 4 мема і десь 4 години в чаті писати. Так. Тут ми ось перевіряємо уровень, і це тако, зараз напишу, зараз вам покажу ще ВЛ, ось дуже багато користувачів зараз хочуть вибити дану ВЛ. Ви замислите, бачите, Тіно 15 уровень получають ВЛ. Так, дивіться, ось наш такий Discord. Можливо, перейдемо до офіційного сайту самої ігри. Дивіться, ось офіційний сайт ігри. Тут ми можемо потрапити в бета-тест, залишивши свою тільки почту. Тільки почту залишивши тут. Шанси невеликі, але все ж реально. Так, давайте перейдемо далі. Ось така у нас ігра. Кожен знайде свого персонажа. Дивіться, це Тирон. Так, я вибрав такого персонажа. На даний момент зараз вам покажу. Поки його немає в мене, звичайно, але коли я буду пробувати ігру, то вам все покажу. Дивіться. Я вибрав такого персонажа, це в нас Триці. Давайте кожний персонаж розберемо подетальніше. Бачите, Тирон це в нас мобільний, швидкий, компактний, вразливий. Але бачите, він тримає його, дивіться, такий він 3D графіки. Бачите, випробувати персонажа. Бачите. Це ми заявку подаємо і випробуємо персонажа 30. Це я такий сильний, броньований, повільний танк. Можливо, я заміню, от мені такий не дуже підходить такий герой. Але як на мене гарний герой. Як в мультику раніше був такий. І ось Анкі. Не бачите, вони два подібних.
Два подібних герої. Терон тільки відрізняється. Ну, мені кажеться, ще більше. Бачите, тут теж написано. Грі на тебе чекає більше 14 динозаврів з різними стилями ігри. Це більше ігра, ніж заробіток. Тобто це буде ігра, яка буде собі заробляти кошти вам. Dino Wars більше, ніж просто Battle Royale. Це великий майданчик для людей, які прийшли за цікавою ігру, аби приєднатися до світу крипти, за змаганнями між собою та заробітком цінних винагород завдяки своїм скілам. Free to play. Приходь у крипту. Ось така у нас буде ігра, бачите, на даний момент. Ну, як на вигляд дуже, дуже гарно. Без підписок, без депозитів, без реєстрації. Самі плюси у вигляді виділення від гри та прибутку. Граю у задоволення та заробляю в крипті. Тобто ми зможемо заробляти токени, але коли вже запуститься основна мережа. Зараз ми можемо бути як перші учасники, можемо набивати досвід в самій грі. Плюс отримуючи за це токени проекту перші. <clears throat> Play to Earn стає ближче до кіберспорту, ніж будь-коли. Бачите, тут потрібно якісь ще артефакти докуповувати. Можливо, це можна буде якось виігрувати. На жаль, поки цієї інформації ніде не вказано. Спілкуйся та заробляй. Може, тут я читав десь раніше в чаті, тут писали, що тут будуть всякі клани, гільдії, тут буде дуже прикольна гра. NFT, грай, заробляй та вчись, дорожня сумка ваша, бачите? Збільши свій криптопортфель. Стратегію, ком'юніті, бачиш, інфлюенсери та криптоентузіасти, які підбирають нашу гру і будуть транслювати її для своєї аудиторії. 10 мільйонів учасників спільноти з нами. Користуючись участю 51 тисяча зареєструвалася в бета-тесті. Партнерська аудиторія Twitch 7 мільйонів. Ось канали, які, так сказати, рекомендують дану ігру. Бачите, дядька Яська, канал Ростіка, Криптобулка, Шлях. Дуже багато каналів, які, можливо, хтось із знає, ви можете переглянути. Ось ком'юніті, яке малює, ну, NFT, нашу Dino Wars. Бачите, це наші скіл, головна твоя зброя у захоплюючому світі Dino Wars.
Що нас чекає у Dino Wars? Борись один, демонструй свій скіл та заробляй токени. Бийтеся у парі з друзями проти інших команд, тобто це вже гільдія. Об'єднуйтесь в гільдію, виводьте її в топ рейтинг, отримайте більше токенів та додаткові винагороди, зокрема від гільдійського стейкінгу. Заходьте у командні бої до 5 на 5 і заробляйте свої стратегії гри. У даному грі реалізована можливість координувати голосом дії команди. Приймайте участь у турнірах проти гравців з усього світу з призовим фондом більше 1 мільйона доларів. А тепер давайте пройдемося по команді. <clears throat> Владислав Плужніченко. Засновник маркетингового агентства Red Hamster. 9 років на ринку, 45 працівників у штаті. Більше 10 мільйонів рекламного бюджету витрачено за 2021 рік фахівцями агентства. Можемо прийти на його інстаграм-канал, можемо переглянути. Інстаграм, тут вся детальна інформація, так як це команда і гра саме з України, тому дуже круто буде. Ось засновник Капіл Кумар. Дивіться, який досвід. Більше 10 років у сфері створення ігор та застосунків. Елена Щербаченко заснувала дизайн-агентство, яке успішно працює з такими українськими брендами Казанова, Осім, KFC та багато інших. Максим Мельник. Також це всі люди, які займаються продвиганням ігор, які самі деякі створюють ігри. Паван Шарма, розробник ігри Anito Unreal. Ось його ігри: Warriors, Power Games, Fast Furious Race. Оно, Хенат Сінгух. Розробник ігри Anito Unreal, Magic Arena, Hunt Royale, Card Battle Game. Отже, багато досвід, 9 років. Ось можна всю команду пройтись, подивитися. Тут багато людей, які саме створювали ігри. Є ігри в самих, дизайнери. Отже, проект багато що в себе вкладає.
Ось які команди застосувала ігри в раніше. Можете ознайомитися. Ось ще частина команди. Сама токеноміка виділена на команду 11%. На реварди 35%. Екосистема 8%. Приватний раунд 17%. 10% ліквідний. Seed раунд 6%. Публічний продажа 3%. Маркетинг 3%. Наші партнерами Dino Wars являється Codebit, A4 Love Firm, CoinHub Wallet. Ось сама дорожня карта, дивіться. Розробка бачення ось. 2022 року ігра розпочала свій шлях. Ось ми зараз відбуваємося в закрита бета-версії ігри. Ось що нас далі чекає: розробка маркетингу та системних функцій, напрацювання екіпірування та механіка прогресії, збір приватного раунду. Ось дивіться, нас ще далі що чекає. Дивіться, ще другому півріччі. Лістинг на біржі токену, збір з публічного раунду. Отже, це тільки початок. Це тільки початок цієї ігри. Дивіться, запитання, які ви можете прочитати, відповісти. Як на мене, ігра має великі шанси бути в своєму сегменті одною з найкращих ігор. Отже, ми вводимо свою почту та по можливості потрапляємо в бета-тест. Чи ми гарантовано потрапляємо в бета-тест, якщо ми заходимо в Discord по моєму посиланню, пишемо, малюємо, робимо меми, активнічаємо до 31 січня. Після 31 січня закритий бета-тест вже не можна буде попасти. Отже, підписуємося на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, Discord я вам скину ссылочку, щоб ви підписались, зробили за всіми питаннями, звертайтеся мені в особистий.